Вітаю! Сьогодні ми з вами розпочинаємо курс української мови у 8 класі і поговоримо про мову як засіб спілкування, пізнання і впливу. Сьогодні, зокрема, ми дізнаємось, як спілкуватись так, щоб уникати конфліктів. Чи дійсно Вікіпедія – це найнадійніше джерело інформації? Чи може мова зіпсувати рекламну кампанію? Коли нам треба поспілкуватись з людиною, то ми можемо використовувати різні способи. До прикладу, це можуть бути жести та міміка. Я впевнена, що всі ви розумієте, що означає цей жест на екрані. Але чи всю інформацію ми можемо з вами передати за допомогою жестів і міміки? Я думаю, ви зі мною погодитесь, що ні. Живемо в еру цифрових технологій, тому важливим способом комунікації є текстове повідомлення, тобто все, що ми з вами використовуємо в сфері інтернет-спілкування. Текстові повідомлення дозволяють нам максимально дослівно передати все, що ми хочемо, свою думку. Крім того, ми можемо використовувати емоджі, щоб передати свої емоції. Проте, чи може текстове повідомлення передати інтонацію, з якою я говорю? Відповідно, найефективнішим способом комунікації буде саме словесне спілкування. Чому? Бо за допомогою мовлення ми можемо найповніше передати свою думку. Людина бачить наші жести та нашу міміку. Саме мовлення дозволяє передавати ще й інтонацію, з якою людина висловлює певну інформацію. Я вам пропоную переглянути коротке відео і проаналізувати, чому сталося непорозуміння.
Авокадо тост, як я люблю. Я хочу підняти це авокадо за все, що добре, і проти всього поганого.
Перше, слід враховувати контекст, де відбувається спілкування, в якому місці це все відбувається. Треба ще враховувати мовні нюанси. Є слова в різних мовах, які можуть звучати однаково, але мати зовсім різне значення, такі собі міжмовні омоніми. Наприклад, польське «стул» означає українською «стіл». Слід говорити максимально зрозуміло для співрозмовника. Уявімо це на прикладі розмови з дитиною. Коли ви пояснюєте щось дитині, то ви повинні враховувати її вік і той рівень знань, який в неї вже є. Певно, ви всі чули на уроці хоч раз фразу «діти, у кого є ручка». З контексту ми розуміємо, що йдеться про ситуацію, в якій учень хоче попросити в однокласників ручку. Проте цю інформацію ми розуміємо з контексту, аж ніяк не з фрази, бо коректніше сказати «діти, дайте, будь ласка, ручку». Останнє. Для ефективного спілкування дуже важливо слухати співрозмовника і дотримуватись теми бесіди. Крім того, мова виконує ще одну функцію. Вона дозволяє нам пізнавати світ. Так як дитина на початку свого життя дізнається назви різних предметів, так і ми сьогодні з вами в дорослому житті розуміємо нові явища і дізнаємось про існування чогось нового саме завдяки називанню цього. Уявімо ситуацію, що ви хочете дізнатись щось нове. Наприклад, чи вміє акула пересуватися по суші? Або якими раніше були фрукти та овочі? Можливо, вам цікаво, що значить слово куншт. Що ви будете робити? Де ви шукатимете інформацію?
Я думаю, що більшість з вас не піде до бібліотеки або не буде шукати експерта в певній сфері. Ми все це загуглимо, дізнаємося в інтернеті. Так ми зможемо дізнатися, що всі запитання, які я вам щойно поставила, це не вигадані мною, то дійсно ви можете дізнатися, що там за кулею і якими раніше були овочі та фрукти. Бо Куншт – це українське науково-популярне медіа, де ви можете дізнатись дуже багато, а саме слово «куншт», власне, означає назву для малюнків та картинок. Якщо ми пропишемо своє запитання в пошуку, то найімовірніше одним з перших буде посилання на Вікіпедію. Цікаво, що Вікіпедія має понад 47 мільйонів статей. Інформація представлена 298 мовами. Крім того, сайт щоденно відвідують понад 50 мільйонів користувачів. Крім того, є рубрика «Цікаві факти», а також «Факт дня», де випадково вам пропонують абсолютно різну інформацію. Наприклад, в одній з статей ви можете дізнатися, що означає ось таке довжелезне складне слово, яке я, звичайно, навіть не буду намагатись вимовляти зараз на камеру. Хто може стати автором статті на Вікіпедії? Фактично кожна людина. З боку це добре, з іншого є певні нюанси. Оскільки кожен може стати автором, то важливою стає проблема фейків та пропаганди, тобто недоброчесної, свідомо неправдивої інформації, яку створюють з певною метою. З одного боку, треба пам'ятати, що Вікіпедія – це дійсно дуже зручне джерело інформації з приводу різних тем. При цьому ми повинні не забувати про критичне сприйняття інформації. Логічно буде одразу поговорити про мову як засіб впливу. Найчастіше цю функцію мови використовують піарники. Думаю, що хтось з вас точно бачив в інтернеті статті, які починаються заголовками. Терміново, увага, британські вчені щось з'ясували. Ви бачите зараз приклад банеру реклами сайту Work.ua, сайту з пошуку роботи. І на рожевому фоні є так званий заклик до дії «Заходь з мобільного». Тобто людина, яка читає цю рекламу, яка бачить її, вона розуміє, що їй треба зробити, що від неї хочуть. Саме мова допомагає донести рекламу максимально ефективно до більшої кількості людей. Але це не завжди спрацьовує. Наприклад, компанія Pepsi якось вирішила ходити на китайський ринок і вирішила йти туди зі своїм традиційним слоганом «Живи з поколінням Pepsi». Проте вони переклали цю фразу китайською і не врахували ось той контекст, про який ми з вами говорили на початку. Тому в них вийшла фраза «Пепсі допоможе померлим встати з могил». Китайців дуже обурила ця рекламна кампанія, і їм здалося це образливим. Як результат, вони почали бойкотувати продукцію Pepsi, і компанія за ось цю невдалу рекламу, за невдалий переклад і неувагу до мови понесла шалені збитки.
Отож, сьогодні ми з вами поговорили про те, що мова – це дійсно ефективний спосіб комунікації, але слід дотримуватись базових правил. Мова дозволяє нам дізнаватись нове, відкривати для себе світ. Крім того, мова – це сильний інструмент впливу, саме тому її використовують в політичних кампаніях, її використовують в рекламних кампаніях, оскільки саме за допомогою мови можна впливати на слухачів. Нам з вами слід завжди мати гострий розум і критичне мислення. Нам важливо розуміти, що таке факт-чекінг, адже всю інформацію, яку ми отримаємо, слід перевіряти, а не сліпо вірити тому, що ми прочитали чи почули. Я дякую, що ви були зі мною, і зустрінемось на наступних уроках української мови.